Всім привіт! Сьогодні розберемо, як на нашому сервері працює система крафту патронів. Почнемо ми, напевно, з плавління. Нам знадобиться ось така маленька плавілочка. Для неї нам потрібен газовий балон, ось така чаша. В ці слоти ми можемо вкинути або використані гільзи, як в даному випадку. Наповнюємо повний стак. Дивимось, що ми зробимо. Нам не треба брати, нам треба включити. От, процес пішов. Так, ну, бажано їх дві мати для зручності. Те саме тут повторюємо. Але в цей раз ми кидаємо не гільзи, а самі патрончики деформовані. Так, о, 50. Так. І включаємо. Ось, процес пішов все правильно, коли тут все зникає. Через деякий час тут з'явиться знову віконечко, і ми будемо додавати. Поки воно плавиться, розберемо, як робиться стіл. Для цього нам потрібно буде такі два великих шматка дерева. Ми беремо пилочку і дивимось. Так, не то ось. Розбираємо на такі ніжки. У нас виходить з одного дерева дві штучки. Треба уважно дивитися, щоб зробити все правильно. Ніжок нам потрібно 4. Так. Ось, беремо, об'єднуємо, прибираємо. Нам знадобиться дошки. Так, 5 дошок. Більше я не раджу, тому що якщо буде більше, воно просто зникне. 5 дошок буде достатньо. Так, збираємо сам стіл. Так, ось такий столик у нас виходить. Значить, на стіл ми можемо покласти ось таку лієчку. <laughs> Прикріпляємо. Так. Також нам знадобляться ваги. Прикріпляємо.
Є. І залишиться прес. Зараз перевіримо. Ось так, є. З'явилася можливість докласти інгредієнти. Докидаємо. Але важливо слідкувати, щоб інгредієнти були однакові. Тобто, якщо ви кладете сюди патрони деформовані, вони сюди повинні кластися. Тобто не можна сюди покласти гільзи. От воно зникло, значить все правильно. Тут так само. Так, і воно зникне. Збираємо прес. Так, сюди нам. Так. Ручку треба. Ось така ручка. Ось така підставочка, я не знаю, як її правильно сказати. Така ручка. Сам прес і механізм. Так. Вставляємо. Це щось не сюди, стоп. Так. Так. Є. Тепер ми беремо ключ і скручуємо. Є, готово. Угу. Я не показала, як об'єднати той механізм. Получається, цю частинку, де труби оці всі штукенції, їх треба об'єднати було з ручкою. І получився б той механізм. Ось він. Я просто готовий об'єднала одразу. Так, беремо механізм, і тоді вже можна його використати на столі. Прикручуємо. Так, готовий стіл. Його можна взяти і поставити, в принципі, кудись сюди поближче. Нехай тут поки стоїть. Так, що тут у нас? Ага, готово. Вимикаємо. Тут, в принципі, можна ще трошечки додати. Хоча, нехай.
Вимикаємо. Ще важливий момент. Ця чаша дуже гаряча, тому ми повинні одягти рукавички. Оп. Без рукавичок ми її просто не візьмемо. Ось вона не перетягується. Так, добре. У нас є форми. Є форми для пістолетних патронів. Ось вони маленькі, і для автомату. Ми переплавляли гільзу, значить, ми беремо касінг. Одягаємо, кидаємо на підлогу, беремо чашу. Ой, беремо чашу в руки, наводимо, шукаємо, де ж воно, де ж воно, де ж воно. Попасти треба. Та що ж таке? О, було. Так, мишкою ми можемо обирати, які патрони ми хочемо скрафтити. Просто клацаємо, переключаємо. Ну, давайте 762 на 54 будемо. Заливаємо форму. Але ось ця вся маса, вона повинна бути дуже гаряча. Інакше вона загусне, якщо буде температура маленька, і ви не зможете просто її залетіти. Так, ось у нас получаються такі гільзи. Є. І тепер беремо сам патрончик, оцю верхушечку, цей наконечник, робимо те саме. Беремо чашу, обираємо потрібний патрон. 7,62 на 39, правильно? Ні, на 34. Так, ось. І виливаємо. Є, готово. Так, але це не все, нам ще потрібен порох. Для пороха нам потрібно об'єднати такі предмети. Значить, беремо потасіум нітрат, об'єднуємо з активованим вугіллям, і у нас виходить нова суміш. Цю суміш ми об'єднуємо з ось таким ось мішечком. Так.
І отримуємо порох. Порох виглядає ось так. Так. Беремо тепер гільзу і об'єднуємо з порохом. Так. Ось у нас вийшло 13 штучок з порохом і 7 без пороху. Вони завжди чомусь падають вниз. Не розумію чому, але треба в інвентарі шукати, воно буде. Так. Тепер беремо гільзу, об'єднуємо наконечником самим патроном. Так. Знову падає вниз. Він виглядає ось так. І йдемо до столу і пресуємо. У нас виходять ось патрончики такі гарненькі. Ще можна що робити з патронами завдяки цьому моду. Ми можемо розбирати непотрібні нам кулі на компоненти. Пласкогубцями просто об'єднуємо з патронами. І ось які компоненти з них випадають. Сподіваюся, все було максимально зрозуміло. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі або в чаті. Всім гарної гри на Ukrainian Freedom!